Всім привіт! Це перше відео в новому році. Хочу всіх привітати зі святами і побажати міцного здоров'я і мирного неба. Це саме головніше. Свята вдома не сидиться. Вирішив приїхати подивитися, що тут робиться. Приїхав. Он траса. Я на велосипеді приїхав. Е, думаю, разом подивлюся, тут ось дорізали. Ну, я заготовлював дрова, я показував відео. Тут, виходить, що хтось забрав, вон до геляки лежать. А ось до, як би ще можна брати. Вон, дивіться. Дивіться, як відрізаний, дивіться. О. О. Бачите, ну, оце і друбати. То, що сучками, то нічого страшного нема. Чашка лежить. Ну, он, ось до ще можна якби брати. Може, колись дай приїду. Не знаю коли. Вон тут та городи. Ну як город? Були колись городи, зараз ці забрали ті, що поля тримають, бо тут дивіться, он лугують. Он лугують город. А це місце кирпічного заводу старого. Он глинище. Там світло б'є, не знаю, чи видно, не покажу. Отже, тут дрова є. Вон показую ще раз. Забирай. До, он до даже з пилочкою приїду. Такі що ж де можна набрати. Ну, тут ось до, хай, звісно, брали, но отам вони ще різали. Зараз я туди тако поїду, гляну. Дрова є, можна брати. Було би тільки бажання. Далі наступна зупинка. Це тут печі стояли. Робили кирпіч, печі стояли. Тут піч стояла. Ну, тут вон столбики стоять. Печі. Кирпіч випікали. Я не знаю, там, мабуть, тут глибина метрів до трьох. Тут лежить воно, завалене. Там теж таке. Це воно колись здоровий такий комплекс був, вон сваї стоять. Он, он до привозили оце чорне, я не знаю, як це на кирпіч, як воно називається, ця добавка. Вон вона лежить. Вон така вона, як то уголь, що, не знаю, що це воно. І глину он брали, он звідти о. У мене є відео про цегельний завод, кому цікаво. Я постараюсь вставити їх, його чи в ссылці, чи в самому цьому відео. Єдине, що мене тут цікавить, це от виноград. І, до речі, тут я беру і суниці. Вон вони, вон та поляна.
Потім он до колобанка, он вниз. Ну, це в нас штучна, саморо... як сказати, саморобна, но тим не менше. А я приїхав перше по тут ростуть самосіви, вон, сосонки. Я при... приїхав собі пару гілячок зрізати. Ну і ще по щось. Ну, не буду наперед казати, все покажу, все розкажу. Ну що ж, пішов я. Беру велосипед, зараз тако обійду туди. Там дорога є, але це треба тако мені ж круг давати. Бо тут все позаростало, бачите. Її поперегорували. Тут ще, он, бачите, дорога йде. Вон тако йшла. Е, ну там її перегорали, так що я не прийду, треба мені такою якось проходити. Мені треба туди. От підійшов ближче до цих сваїв. Це я стою на горбочку. Вон велосипед лежить. Тут це була під'їзна дорога до цього всього комплексу. Вагонетки підвозили. Знайшов вон до раз сосонка, два сосонка, до три сосонка. І вон до велика я вже не достану. Тут а, так ви не пройдете, це зараз що то листя нема. Тут можна це зайти, а так до тих сваїв ще можна прийти, а так ні сюди не, ніяк не зайдете. Ну, хтось, до речі, її підрізав, чи хтось різав, воно лежить. Так, буду я зараз брати, щоб туди зря не йти, бо тут, дивіться, я на горбку стою і тут такий ще цей. Зараз я візьму пару гілячок собі зріжу, то й мені вистачить. Погнали. От уже пішов, зрізав верхушечку дерева і гілячку одну. Це хай буде поставити вдома. Можливо, хтось там напише мені, що якби не треба було портити, ну я її підчистив, якби буде краще рости. І ця верхушка, вона відмолодиться, пустить ще. Я ж не зрізав все дерево, а тільки чуть підчистив його. Так що я це, може я не правий, звісно, але я думаю, йому нічого не буде. Тим більше тут о, вони ростуть. Ще раз, ще раз тут вийду, покажу. Ну, тут не одне росте, це самосів. Вон я зрізав верхушечку. Тому ще хтось різав, тому я тут не один ріжу, якби і не думаю, що тут щось критичне йому станеться. Вон така непогана сосонка, але це тут просто що ближче, туди можна на поля, от он показує десь отуди за лісок, і туди далі там повно, там такий самосів. Вибирай любу, ну я туди не поїду, бо далеко.
Зараз буду пакуватися, та ще в одне місце цікаве. Заїду, покажу вам все. Не перемикаємося, дивимося. Трохи проїхав з ВТО. Ну не приїхав, пройшов, бо там дороги нема. Приїхав на торфяники старі. Та тут торф при совєтах добували. Зараз покажу все, підійдемо ближче. З виду якби канавці. Ну, я зараз велосипеда положу. Піду десь сюди. Десь ми наберемо її трошки. О! О! Торфяники. Та риба була, все було, металу повно. О. Тут. Це вони великі. Зараз йдемо, покажу. І, до речі, тут брали, люди для себе беруть не тільки, ну, на вазони, так як я хочу взяти, а о, гриб, дощовики тут ростуть. Тут дощовики ростуть, бачите, буду знати місце ще. О! Welcome to торфяники. О, це місце. Не знаю, де це мені його набрати. Десь якби на тому острів, острівку якомусь. Бо ця, ця не підходить, а вона знизу. Як це ще туди добратися? А дивіться, які дощовики <laughs> тут. О. Тут було сухо, якби, а це не сухо. Бобри були, а це зараз пішли тенденція так, що останні роками уровень води падає і падає, то через те воно так. О. Ну, зараз я якось наберу. Зараз поставлю на паузу і хочу, щоб мені не вертатися два рази. Я десь тако попробую зайти от на той остр-, островочок і набрати отого, отої землі. Мені багато його не треба. Але так. Але трохи треба для вазонів, щоб не, не купувати. Бо дороге воно, плюс, ну, таке, як те порохно, знаєте. А тут приїхав собі набрав. Взяв, в мене є сумка така, там мастерок і кульок, в кульок буду ложити. Вона не дуже чиста, але це на землю якби то.
То-то-то, я думаю, буде гуд. Ай. Ну туди йдуть. Ну, до торфяничка підійти. Трохи є води. Якісь жаби. Ополонники. А, земля, вона така. Ну, я ще покажу, вона така, як то жирна. Ви не думайте, що вона така, як ви купляєте на вазони. Ну, хто зі старіших, то я думаю. Вон ще можна йти, дивіться. Отут, о. Буде, може бути. Опа! О, єсть. Прийшов я до цього рівчачка. Так само буду назад виходити. Бачите? Дивіться, вона яка. О. Я не знаю, камера передає, не передає, вона така, як то жиром пропитана. Бо взяти, дивіться, вон до землю. Ну, зараз будемо виходити, я покажу. Вона не така. А біля торфа вона не така. А ця, дивіться. О. Бачите? Така жирна, жирнюча. Так, зараз наберу трошки. Та я включусь, будемо виходити. Набрав, я багато не брав. Ну, я знаю, скільки тут. Ну, може, штук п'ять, ну, десь такий маленький мішечок з торфом, я не знаю, там скільки кілограм. Ну, от покажу. Вона така грудочками. І от торфяник, бачите, рештки. Воно дуже жирне. І тут таке саме, дивіться. Вона дуже жирна, якби, сама по собі, бо ця, ця не така, а тут запас цих поживних речовин, ну, перевишає. Може, це не самий торфяник, але це іменно земля з торф-, з торфяником. Те, що потрібно на вазони. Я ось довзяв, вона мокра, важка. Я думаю, мені хватить. Скільки тут там. Там на пару вазонів, що, що треба буде, ще приїду. Воно таке важкувате трохи. О, блін. Так, тепер якось звідси ще треба вилізти. О! Виходити звідси. О! Ні, не сюди, сюди. Так, сюди. Дивіться. От вийду сюди, що покажу. Бачите? Ця земля, текстура така, як в нас. Тут якби нічого нема. А та, те, що я брав, жирнюча.
О. Ага. Ага, не вийду. Та не вийду. Важкувати це, плюс в одній руці. О. Ух. Ах ти. Ось так. Набрав земельки. Трохи тут важковато йти, в одній руці я нести. Ну я знаю, вона мокра, то це кілограм, мабуть, сім буде. Це, що я взяв, ну не багато, то кілограм сім буде. Ну більше п'яти це точно. п'ять-сім тако. Так. Буду я. Буду я вішати її, значить, на руль. Та й помаленьку їхати додому. Це я був там. Це там, я не показував, там теж город хтось зайняв якусь площу в тих чагарниках. Я не показував, але трошки віддихаюсь. Та й будемо їхати. Ось такий торфяник у нас. Він тянеться, оцей торфяник тянеться аж. Бачите, он до дерева ростуть, там така річечка тече, це воно аж туди тянеться. Там така сама земля, тільки може що сухіша бути, але вона грубо, ну, сама по собі жирність така сама. Де її видобували. Так що, ну тут, кажу, люди, хто знає, то сюди приїжджають і беруть, і на городи беруть, в кого є трактор. Бачив Т двадцять п'ять, хтось сусіднє село, вон воно. Знаю, видно, не видно, там храм, церква, верхушка видніється, вон видно. Все бачив, туди перли. Та й якось воно так. Так, буду я їхати додому, бо це, звісно, хорошо, я ще поки під горбок зараз випру, поки зараз в об'їзд, бо це я так пішком я в холосту йшов, а це мені треба ще. Тут мало то, що йти, постійно там не поїду. Це ж мені аж до траси, до тих дерев великих, це треба мені йти пішком. І я прийшов, можна сказати, отако напряму, а це мені, а це мені тако треба йти, такий кружок ще давати, бо я туди не піду, бо з землею і з ялинкою. Ось так, хлопці. Так, до нових відео. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео.